Ви вчора принесли 6 томів і 6 ящиків, і ви ніхто не знали, де знайти хоч один папірець, який там лежить. Вони листки позлипалися, їх ніхто не відкриває. Яка сума утримання колективу? Ви не можете ту пилюку прибрати там після того всього чи заставити їх? У мене пропозиція змінити керівника установи. Інакше я прошу всіх не голосувати, бо гроші будуть всі там само. Але перед тим, як його звільнити, це сама легка міра. Якщо не звільнити, то звернутися до Державної аудиторської служби, до контрольно-ревізійних установ, щоб перевірило, що на ці гроші саме виконано все те, що прописано в сметах. Бо як мені кажуть, в артхаусі дуже хороші сметчики. Як намалюють, комар носа не підточить. А я спати сьогодні не могла, коли бачила ту стелю, де на кожному квадратному метрі 15 латок бетоном заляпано, навіть не зашліфовано. Я не знаю. Тепер питання по криші. Ви казали, єдина і перша в Бердичеві була зроблена криша. І сказали, що гелікоптером чи чим ви там, квадрокоптером її обстежували. Що це означає? Що криша не має жорсткого покриття. Що це за технологія? Ребята наклали вати, затягнули брезентом. Цей брезент там зараз уже грає. Я ще не знаю, її обстежити неможливо, тільки квадрокоптером можемо обстежити кришу. А під кришею бетонне покриття, я вам клянусь, отак стільки тих квадратиків на кожному квадраті, це стільки латок на бетонних оцих сферах. Є представники експертних бюро, які говорять про те, що то небезпечно. Я вас прошу, давайте вирішимо, басейн добудовуємо з аудитом і заміною керівника.